Друзі, привіт! Volvo V40 Cross Country, яка може стати вашою за донат у 500 гривень на користь ЗСУ. Цей автомобіль не наш, і збір проводимо не ми. Його проводять мої друзі, команда SRT. А як ви знаєте, ми допомагаємо один одному популяризувати власні ініціативи. Бо ціль у нас єдина, і ви її прекрасно знаєте. Отже, що треба зробити, щоб отримати шанс виграти ось цей Volvo XC40 Cross Country? Вам треба задонатити від 500 гривень, кратно 500 гривням на банку в Монобанк. Ось тут з'явиться QR-код, а під відео ви знайдете посилання на цю саму банку. Збір триває до 12 лютого до 23:59 за київським часом. Розіграш відбудеться 14 лютого, але, увага, не тут, наголошую, не тут, а на каналі SRT Sumy Racing Team, посилання на який ви знайдете під цим відео. І там же ви знайдете інформацію про час, коли буде проводитись сам розіграш. Коротше, все, як завжди, максимально просто. І найголовніше тут навіть не ця Volvo, про яку ми зараз будемо трохи говорити, а те, що ви своїм внеском дійсно можете допомогти Збройним силам, не очікуючи на мільйон дронів від держави. Відразу хочу вас попередити, що якщо ви очікуєте від цього ролика детального огляду, то краще цього не робити. Якщо вас цікавить V40 Cross Country, то подивіться на каналі SRT, є детальний огляд, детальніше вже, мені здається, неможливо зробити, і я точно не хочу повторюватись за Денисом. Volvo V40 Cross Country – це преміальний автомобіль компактних розмірів. Десь як Фокус. На ходу V40 Cross Country просто прекрасний. І от це абсолютно точно. Єдине, що вам може не сподобатись, дещо жорсткувата підвіска, тому що в неї дуже коротка амплітуда ходів, і ти постійно відчуваєш поштовхи на поганій дорозі. Так, це абсолютно правда. Однак все інше, ух. Дуже точно налаштований баланс передньої і задньої підвісок, і взагалі цей автомобіль можна було б назвати навіть запальничкою. І це абсолютно чесно, тому що у нас під капотом 2-літровий бензиновий двигун, який ви досить добре чуєте, правда, але він везе, прямо везе, вміє це робити. І цей двигун міг також бути ще з форсуванням на 245, здається, кінських сил, і то взагалі чума. Але навіть 190, повірте, з повним приводом він вам дарує максимум емоцій і безпечності, тому що повний привод взимку – це прямо те, що треба. Плюс до того ж восьмиступеневий Aisin, коробка, яка дійсно працює абсолютно адекватно, і з таким крутним моментом, як тут, вони дуже добре ладять. Плюс тут класна звукоізоляція, тут приємне кермо, і взагалі я готовий повірити в те, що тут 65 тисяч на одометрі. Точно не скручений пробіг, якщо подивитись на ось всі ці деталі. Кермо, до речі, тут дійсно в якісній шкірі, тому що за такий пробіг воно виглядає от як нове фактично. Воно не перешите, але виглядає прямо як нове. Всі пластики в салоні також в доброму стані. Єдине, що, ну, зараз не видно, але на кулісі КП, ну, оце це не шкіра, це шкірзам, її можна було замінити, щоб повернути першозданний вигляд. Все інше, ну, прямо в дуже-дуже доброму стані. Volvo по матеріалам одна з найкращих. Так було, так є і зараз. Це автомобіль на 17-го року реєстрації, тобто, скоріш за все, він був випущений в 16-му році, але власник його придбав саме в 17-му році, до речі, здається, в лютому місяці. Тому автомобілю зараз скільки? 7 років. 7 років. За ці 7 років він проїхав 65 тисяч кілометрів, і це абсолютно адекватний пробіг для такого автомобіля, як Volvo V40 Cross Country. З цікавого, тут повний привод, і тут восьмиступеневий автомат Aisin. Це один з перших автомобілів, на яких з'явився ось саме цей автомат. До того, як він себе поводить в ходу, взагалі жодних претензій від мене. Єдине, що, ну, я знав про це, тут доволі неприємна підвіска, ну так, умовно неприємна, тобто вона жорсткувата. Не на кожний день, не для кожних доріг, я б сказав. Ось так. В усьому іншому тут прекрасний стан, насправді, і чорний колір, який навіть <laughs> добре зберігся. Схоже, що за ним доглядали. Є декілька таких сколів по лакофарбовому покриттю, але вони дуже слабо помітні, втім вони є. Треба взяти просто і домалювати. Модель V40 Cross Country – це автомобіль, який був попередником моделі XC40, справжнього кросовера. Зараз такого автомобіля в лінійці Volvo вже немає, але ну, тут не можна сказати, що немає фамільних вольвівських рис. Тобто молот Тора в фарах, до речі, фари тут Full LED, є класичні, знову ж таки, для Volvo задні ліхтарі, тут 17 диски. І взагалі, отак, якщо подивитись, то, ну, вже точно не можна сказати, що автомобіль сприймається старим. Ну, правда ж? Єдине, що б я хотів сказати, до речі, дивіться, пневматичні упори. З приводу технічного стану автомобіля, і я думаю, що це через те, що тут просто дуже старий акумулятор, він настільки що сів. При тому, що, ну, ми недовго стояли, недовго записували, ліхтарі там просто діоди горіли, але акум сів, і зараз будемо його підкурювати. Коротше, от акум я б замінив, бо він схоже, а як він тут відкривається, не знаю. Коротше, людина, яка виграє цей Volvo, будь ласка, відразу замініть акумулятор, бо втрапите в халепу, як от ми зараз. Таке собі.
Що мені тут прямо дуже подобається? Перше, це кластер. Він класно виглядає навіть зараз. Подивіться, графіка, анімація, все на просто найвищому рівні. Друге, це клімат. Він дуже потужний, і тут є підігрів всього лобового скла. І третє, що мені тут дуже подобається, це кількість місця попереду. Мій зріст 2 метри, автомобіль компактний, але я тут сиджу максимально комфортно. І єдине, <laughs> що мені не подобається, чесно кажучи, тут, це витрати пального. Тому що, ну так, якщо їздити прямо обережненько, то ну 12,5 десь виходить. От в мене зараз 13,8. 13,8 по місту з 2-літрового двигуна. Ну, хотілося б чогось більш економічного, чесно кажучи. Так, бо це багато. Взагалі, я досить добре пам'ятаю цю Volvo і по першому нашому огляду в 2014 році, і потім ми знімали що по чому. І от, здається, якраз в 17-18 роках, коли ми знімали що по чому, ось ці Volvo пропонували по 25-27 тисяч євро. І це була прямо дуже класна пропозиція за преміальний бренд, як я вважаю. І зараз от пройшло вже, от, до речі, рівно 65 тисяч на одометрі. І зараз вже пройшло скільки часу, я сідаю сюди, і в мене от є відчуття якісного автомобіля. В усьому причому, куди б ти не торкнувся, щоб ти на... Нічого ніде не шумить, все прямо монолітно зроблено, прямо клас. Клас. Ну і дизайн. Дизайн Volvo мені завжди подобався. В принципі, тут я також розумію, чому. Бо зараз вже трошечки не так. Volvo V40 Cross Country – це, ну, як мені здається, не ідеальний автомобіль для розіграшу. В першу чергу, тому що ви навряд чи про нього мріяли. Цей автомобіль досить звичний, їх багато, він недорогий. Але, знаєте, ну, якщо ви збираєтесь на автомобілі їздити і далі, то це дуже класний варіант. Чому? Тому що він досить reliable, це по-перше, а по-друге, він недорогий в обслуговуванні. Якщо б ви там виграли умовний Range Rover, то обслуговувати Range дуже дорого. Volvo V40 – ні. І найголовніше тут те, що в усіх цих розіграшах автомобіль – це лише бонус. Бонус і мотивація для вас, щоб ви просто донатили, долучались до цих зборів. Бо кошти з цих зборів в повній сумі йдуть саме на потреби ЗСУ. Ніхто компенсацію за цей автомобіль не отримає, розумієте? Тобто це і моя така логіка, і у СРТ точно така ж логіка. Ми не компенсуємо вартості автомобілів, які розігруємо. Ось так. Тому, будь ласка, долучайтесь до цього збору. 500 гривень – це невеликі кошти, але вони здатні зробити великі речі. Ми віримо в Україну, ми віримо в ЗСУ. Далі більше.